Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Казала, буде сорок.
Ми зараз будемо демонстративно ламати цей розводний ключ, яким політики розводять, розводять українську молодь.
Підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Не, не горіло, пробували, не, не горить. Їхні обіцянки не горять.
Так, а, те, а тепер палим.
Ви щойно були свідками того, як молодь, послухавши обіцянки політичних сил, які були як мильні бульбашки, просто легко давалися і легко розбивалися, тобто не виконувалися, розірвавши той розводний ключ в лапках, яким політики розводять молодь, ми започаткували новий, новий крок в молодіжній політиці, що політики будуть відповідально ставитися до молоді, до молоді і будуть виконувати обіцянки, які давали молоді.
У нашої кампанії дві мети насправді. Одна мета – це тиснути на політиків, і поки що ми це робимо дуже ніжно і дуже так, ну, інтимно, відсила толерантно, да, відсилаємо їм листи там на адресу Верховної Ради, пускаємо бульбашки.
Толерантно.
Але ж, ну, терпець молоді може колись теж урватися. І ми всі пам'ятаємо, як це у дві тисячі четвертому році було.